Як українцям в Польщі не втратити статус UKR? Українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, мають право на отримання тимчасового захисту та статусу PESEL UKR. Відповідно до нових правил, які діють з 1 липня, українцям необхідно дотримуватися певних вимог, щоб зберегти свій статус. Щоб отримати номер PESEL і статус UKR, після прибуття до Польщі необхідно особисто звернутися до будь-якого муніципального органу з дійсним проїзним документом та подати заяву. Прикордонна служба Польщі пояснює, що для збереження статусу UKR важливо дотримуватися певних правил під час перетину кордону. Якщо ваш в'їзд не був зареєстрований під час прикордонного контролю як пов'язаний з воєнними діями, або якщо ви перетинали кордон, де контроль не здійснювався, необхідно звернутися до місцевої влади для відновлення статусу. Для цього влада гміни реєструє ваші дані, і якщо ви зможете підтвердити, що ваше перебування за межами Польщі не перевищувало 30 днів або не було інших причин для втрати статусу, його буде відновлено. Для перетину кордону обов'язково мати електронний документ Diia_pl разом із проїзним документом. Це дозволяє українцям перетинати кордон багаторазово без необхідності отримання візи. Діти можуть перетинати кордон разом з одним із батьків, який має Diia_pl, на підставі свого Diia_pl і паспорта. Це допомагає забезпечити збереження статусу UKR для всієї родини. Збережи. Підпишись. Поши.